Антоніна Гладка, актриса Луганського обласного академічного українського музичного драматичного театру з міста Сєвєродонецька і зараз артистка хору заслуженого прикарпатського ансамблю пісні та танцю України «Верховина» з Дрогобича, так? Та акторка творчого волонтерського проєкту, який був створений у Дрогобичі з акторами внутрішньо переміщеними та місцевими «UNIVERSUM».
Так.
Все вірно, так?
Так.
Вітаю, Антоніна.
Вітаю.
Дуже приємно вас зустріти. Розкажіть, як ви зустріли взагалі початок повномасштабного вторгнення в Україну Росії?
А, вранці прокинулась від повідомлення і вибухів. А, телефон в руки, читаю повідомлення від директора, що розпочалася війна і треба всім евакуюватися. Ось так розпочалось.
Чи було це очікуваним для вас?
Ну, нас попереджали, що можливо вторгнення, бо в чотирнадцятому році вже було такого плану, і може розвідка, може хто там ще, то нам е, керівництво казало, що все одно у вас має бути тривожний чемоданчик. Ну, ми якось так сподівалися, що не буде, і не готували.
Не, не мали свого тривожного чемоданчика?
Ні, ні. Чоловіку сказала, що ось так, він не повірив, каже, ну що якось дивно. А потім вже через декілька там хвилин вже почали читати новини і зрозуміло, що тільки, не, не тільки у Луганській області, то по всій Україні таке відбувається.
Як довго після початку повномасштабного вторгнення ви ще перебували в Сєвєродонецьку?
А ми ще залишалися декілька днів, десь на там, другий, третій день ми пішли з дитиною і чоловіком до підвалу школи. Це таке бомбосховище в нашому квартирі було. Ось, і коли там побачили багато людей, чоловік сказав, що я не буду тут залишатися, бо немає місця, і повернувся додому, а ми залишились з малим там. А коли ми йшли до підвалу, то багато техніки стояло в нашому дворі. А, і комендантська година була з сьомої вечора до п'ятої ранку. Здається, так було тоді ще. Ось. На наступний день ми виходили додому там взяти якісь речі, приготувати їжу, бо ще була можливість, бо було світло, був газ.
І техніки з'являлося більше. Ми у підвалі були десь дві ночі або три. І прийшов чоловік і сказав, що дозвонилась сестра, не було зв'язку мобільного, перебої були з інтернетом, і вона дозвонилась і сказала, що буде евакуаційний потяг. Запитав, чи поїдемо ми чи ні. Я без жодних сумнівів сказала, що ми поїдемо, бо якщо звідси будуть постріли, то прильоти будуть теж сюди. І або пан, або пропав. Треба їхати. Люди, яким ми запропонували теж евакуйовуватися у підвалі, розказали, що буде потяг. Вони деякі погодились, деякі кажуть, ви що, то ви будете їхати, будуть обстріли, ви ж можете не доїхати. А я кажу, а, ну, а що робити? То є шанс вижити, а то є просто тут і залишитись під, під обламками. І ми виїхали таким чином.
Ви творча людина. Для творчих людей завжди, ну, особливо такі події відображаються, так, на якійсь творчій діяльності.
Так. Ну, я не дуже можу дивитися всі ці новини, наприклад, і не, дуже важко сприймаю фільми або літературу про війну і про всі ці вибухи, ну, людські жертви. Дуже важко. Просто мені краще не дивитися, щоб, бо воно всередину попадає, потім тіло болить.
На тілесному рівні відчуваєте це все.
Так. Угу.
Це перша така близька зустріч з війною, чи вісім років назад?
А в чотирнадцятому році це було, я не пам'ятаю, який це місяць був, але так само ми прокинулись вранці від того, що вібрувало ліжко. В мене ще малий був, <laughs> досить малий, йому ще року не було. Ось, і батьки вирішили виїжджати мої, а чоловік не міг виїхати, бо його мати була прикована до ліжка, і її не можна було транспортувати. То він залишився у Сєвєродонецьку, а я з дитиною і мої батьки виїхали до Харкова. Там ми пробули десь два місяці, і коли вже наше місто звільнили від окупантів, ми повернулися.
Вам тоді довелося жити трошки під окупацією чи ні?
Ні, ні, ще не довелося. Ми просто, ну, я дуже злякалася, бо я тоді годувала груддю, і якщо б, наприклад, щось трапилось, то, ну, для мене важливо було, щоб дитина вижила, бо не просто досталося. Ось, ми переїхали до Харкова, там були два місяці. Дуже багато людей повиїжджало до Харкова, і місцеві, ну, ми ж чуємо, що кажуть, і не дуже були <laughs> задоволені з приводу того, що до них понаїжджали.
У Харкові, так?
Та, та. Ну, різні люди трапляються.
Як виглядало життя після звільнення в чотирнадцятому році до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року? Як виглядало життя в Сєвєродонецьку?
Взагалі, після чотирнадцятого року почалося таке поступове відновлення. В нас відремонтували театр, який не могли відремонтувати після пожежі у дві тисячі першому році. Нам обіцяв мер кожен рік, що ми от відбудуємо, ми зробимо, але це бюджетний <laughs> проект такий, ну, мабуть, не мали коштів. І коли вже після чотирнадцятого року Луганський театр перебрався у Сєвєродонецьк, і відбулася така подія, коли Луганський і решта, ті, хто залишилися від міського театру Сєвєродонецького, об'єдналися в один колектив, і на базі Сєвєродонецького театру у будинку був створений Луганський театр обласний.
Це тому назва, так? Луганський драматичний.
Ні, Луганський театр він був і у Луганську, просто переїхали, коли в чотирнадцятому році ці події почалися, Луганський театр, частина переїхала до Сєвєродонецька.
Угу. Угу. І так він зараз називається, я вірно розумію?
Так, так він називається Луганський обласний академічний український музичний театр.
Угу. Але у Сєвєродонецьку.
Так, але у Сєвєродонецьку, бо у Луганську теж залишився частка цього театру, і вони назву не змінили.
Якщо згадувати от уже початок двадцять четвертого лютого, наскільки було тяжко перебувати в місті, що змінилося? От, е...
Ну, двадцять четвертого ще не дуже було тяжко перебувати, ще, ну, якось, ну, воно все минеться, ще ось наші захисники ось тут поруч, все, якась надія була. А коли вже прильоти почали на окраїни міста прилітати, і ти розумієш, що, ну, вже треба або ховатися по підвалах, або виїжджати. І коли ми ходили за продуктами, не всі магазини працювали, багато було людей, черги. Тобто вже по-іншому відчуваєш себе, бо треба запаси якісь робити, або там, розумієш, що якщо не буде електрики, якщо не буде газу, якщо не буде того, сього, то ти не зможеш вижити. Тобто ти вже думав, як вижити. Мабуть, ця думка перша за все була. Ну, наразі в мене.
яка подія стала такою рушійною, так, яка е, ну, вас впевнила в тому, що потрібно виїжджати вже з міста?
Коли ми спускалися у підвал, Хлопець, він хворий, такий трішки дивакуватий, він по телефону розмовляв з кимось. І, ну, невідомо з ким, а військові ходили, то придивлялися, хто що робить, хто що каже. І він по телефону казав, що он снайпер там сидить на даху, он там у підвалі ще військові, там я танк бачу. Тобто, ну, він просто комусь щось говорив, але він не здавав позиції. Військові подумали, що він здає позиції, і попросили його кинути слухавку. Але він злякався, ну, що вони йому там щось кричать. Він цього не зробив, і вони почали стріляти по ньому. Вони його поранили. Десь ми з дитиною пішли перші, а чоловік трохи подалі, а цей хлопець між нами був. А, і вон, ну, вони почали не у воздух постріл робити, а прямо по ньому. Таку чергу автоматну дали. Поранили, він забіг, у підвалі було два входи, він забіг з іншого боку до підвалу. І коли ми з дитиною спускались у підвал, його виносили, він весь окровавлений був. І потім через деякий час сказали, що він просто від кровотечі помер. Ну, тобто, якось вже розумієш, що це не просто так, вже настрашилися трішки, і ти вже думаєш не тільки за себе, але й за дитину.
До двадцять четвертого лютого ви планували виїжджати? Чи саме тоді вперше задумалися?
Ні, ми, ні, ми готували концерт, ми готували концерт до восьмого березня, у нас такий дуже великий. Номери навіть, навіть ніхто не думав, що буде таке. Планували, як завжди, не встигали там, і номери треба відпрацювати, і костюми пошити, і все це прорепетирувати.
Ви як акторка, і чоловік ваш теж з вами працює?
Чоловік працює на Суспільному, але він мав досвід роботи у театрі.
Працював на той час?
Він працював звукорежисером у театрі міському.
Ем, тобто у вас як таких планів взагалі покидати місто до двадцять четвертого лютого взагалі не було?
Ні.
Ви навіть не обговорювали між собою в сім'ї якихось таких варіантів?
Ні. Ні, ні. Я казала, що ну, ось там нам, нас попереджають, що треба мати чемоданчик тривожний. Ну, якось, ну, жодної думки не було.
А після цієї події з цим хлопцем, коли ви зрозуміли, що от пора, пора виїжджати, ем, як ви планували цей виїзд? Як ви опинились в Дрогобичі?
Ось, виходить, ми перший день ми спустилися, ця подія з хлопцем. Першу ніч ми переночували, там другу ніч, потім чоловік прийшов і повідомив ввечері, що буде потяг. І я ввечері вже продумала, що я буду брати в дорогу, які речі, бо це зима, коли ми повернемося, невідомо.
Він там свої речі, а я за себе і за дитину продумувала. І на мені ще була е, така, таке навантаження приготувати їжу, ну, в дорогу, бо їхати добу або більше, хто знає. Ось.
Ви вже знали, що їдете до Дрогобича, так? Чи...
Е, ні, ми ще не знали. Ми знали, що буде потяг Лисичанськ-Львів.
Угу.
А там вже буде відомо, що, що як. Е, але нам директор казав, що якщо там буде щось, ось, може, я просто точно не пам'ятаю в цьому повідомленні, він нам казав, що е, нас може прийняти директор Дрогобицького театру, е, якщо, ну, буде дуже не, не, нам необхідно. І коли ми їхали, ми вже вирішували, куди ми будемо їхати.
По дорозі, так, до Львова ви вже обговорювали з чоловіком, де ви могли би зупинитися.
Так, так. Так, так, у нас було там декілька варіантів, і по мірі того, як ми приближалися до Львова, Дрогобич ставав все більш стопроцентною версією, де ми будемо перебувати.
А на що зважали, коли вибирали між Дрогобичем і Львовом?
Ну, по-перше, там вже були наші актори, не актори, а артисти балету вже приїхали, тобто, як то кажуть, свої. А, ну, може, це те, теж впливало на вибір.
Як вас прийняв Дрогобич? Як вас... Це який місяць був до початку?
Ми приїхали на початку березня. Здається, п'ятого березня ми приїхали. Або четвертого, або п'ятого.
Тобто, фактично, от якраз це перший тиждень війни, ви вирішили виїхати, приїхали до Дрогобича. Це початок, це якраз самі такі розгорталися найбільші.
Ну так, ну, до речі, коли ми чекали потяг, ми чекали на вокзалі сім годин, бо потяг обіцяли подати о дев'ятій, але через обстріли він затримувався. І десь о дванадцятій почали, почався обстріл Сєвєродонецька і Лисичанська, а залізничий <clears throat> вокзал знаходиться колія між Сєвєродонецьком і Лисичанськом. І саме в цей час почались такі потужні вибухи, і сестра подзвонила і сказала, що потрапив снаряд в наш двір, і у нас вдома всі вікна повилітали. Ну, вона не виїжджала, вона ще залишалась там.
Якраз коли ви хотіли вже, ви вже були на вокзалі?
Ми, ми вже чекали, ми вже чекали на потяг, так. І паніка почалася на вокзалі. Там <laughs> бомбосховища так ніякого немає. Ну, це невеличка станція, одноповерхова будівля, де зал очікування, все. І бігти нікуди, бо на Сєвєродонецьк, на Сєвєродонецьк це їхати через міст, на Лисичанськ збиратися на гору, ну і зима, і якось всі з чемоданами, хто з дітьми, хто літнього віку. Хтось поїхав, там замовили машини там, або на своїх, я не знаю, просто я бачила, що, що деякі люди просто поїхали, коли почались вибухи. Хтось залишився, хтось забіг, там був невеличкий підвал, ну, як погріб, начебто. Але туди багато людей би не вмістилося. Ну, люди бігали до колії на вокзал, колія, зал очікування. Два чи три рази, поки це все відбувалося. І потім, коли подали потяг, люди швидко-швидко до потягу сідали. Він був чорний, всі вікна зачинені, навіть жодних фонариків на ньому не було вимкнуто. Це світломаскування, нам потім сказали. Щоб ми не вмикали ні мобільні, ні геолокацію, щоб все було вимкнено, і світло теж не вмикали. Так.
А ваш будинок зараз...
Зараз ще цілий наш будинок, але ну, те, що ми там читаємо, там хтось зв'язується з родичами, які там ще залишилися, вони кажуть, що дуже багато зруйновано в місті, в місті у нас залишилося. Деякі будинки планують зносити, вже є план якийсь, але люди там залишаються і живуть.
Тобто, хто планує зносити?
Ті, хто там зараз знаходяться, так, так.
Окупанти, так? Е, але у вас є, я так розумію, зв'язок з рідними, які ще залишилися там?
Рідні, всі наші, всі мої рідні, всі виїхали а, з часом, там, через деякий час ну, мали змогу виїхати. А просто зараз там знайомі знайомих, або читаєш у чатах, бо ми все одно переглядаємо, як там у рідному місті справи відбуваються, чи вивільнили його від окупантів, чи ну, як взагалі. Я думаю, що багато людей, хто тут переселенці, вони слідкують за своїм рідним містечком.
Очікуєте, так, на звільнення?
Ну, звісно, ну, до речі, сьогодні, коли я йшла до Верховини і проходжу, там <laughs> росте сосна велика. І такий запах сосни дуже нагадав мені. Перепрошую. У нас біля дому ліс. І в нас дуже часто цей запах є. Тому так, звісно, все одно намагаєшся не загадувати про це, але так інколи не стримуєшся.
Це нормально, сльози — це нормально. Скучаєте за домом. Нічого, надіємося, що скоро, скоро вже Сєвєродонецьк буде деокуповано.
Я думаю, що більшість людей скучає за тим, що в них було те, що вони створювали роками. Просто вони будували, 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 вкладали в це свою душу, в життя, а потім і все. І начебто воно є, але його немає.
Як вас підтримали взагалі в Дрогобичі? Як почалося ваше життя тут?
Нас, нас дуже підтримав директор театру Микола Гнатенко. Він надав нам прихисток на цілих три місяці. Нас і годували, і допомагали нам і гігієною, і одяг. Тобто все, що вони могли нам надати, вони нам надали. І ми з родиною дуже вдячні їм за це.
Я правильно розумію, ви мешкали прямо в театрі?
Прямо, прямо у театрі, так. Так.
Три місяці – це є березень, квітень, травень, і вже в червні ви знайшли собі житло.
Так. Ми дуже довго шукали, бо багато людей переїхало, і, звісно, що Дрогобич, він не резиновий, приміщення займалися. Хтось ви-, ми, мені здається, що ми е, змогли знайти житло, коли частина людей, які приїхали з Харкова і Києва, коли там більш спокійно стало, вони поїхали додому. І тоді е, звільнилося житло. Саме в цей період можна було ще, ще знайти. І нам пощастило.
І відтоді ви вже мешкаєте на квартирі, так?
Так, так.
І а, ваша дитина пішла до школи. Як ви зараз взагалі оцінюєте свої?
Десь, десь через два-три тижні мені чоловік каже, що ну, треба ж якось там, щоб навчався син. Я кажу, ну так, треба. Онлайн з нашою вчителькою ще не, не, не відбувалося онлайн навчання, бо вона залишалася там у місті і не було зв'язку. А потім ми вирішили, ну, якщо ми тут, невідомо, як ми там, коли повернемось, то давай нехай він тут вже ходить там до школи. Вирішили, що ми підемо до школи. Нас пішли у четвертий ліцей, і він зараз навчається там.
Як взагалі оцінюєте, наскільки вам вдалося на даний момент адаптуватися? Як відчуваєте?
Я думаю, що ми добре, <laughs> добре адаптувалися до Дрогобича, і Дрогобич теж до нас адаптувався. <laughs> І я думаю, що відбулася якась інтеграція. Коли в чотирнадцятому році до Сєвєродонецька приїхало багато луганчан, в нас теж відбулася інтеграція у місті. Наше місто почалося змінюватися. Інвестиції прийшли деякі, наприклад, підприємства переїхали. Я думаю, що в Дрогобичі так само підприємці при-, привезли з собою своє діло і відбудовується тут щось. І для переселенців якось будують. Тобто місто теж відновлюється поступово. Може, я просто не знаю, як до цього було, але я бачу, що, ну,
Зараз ви також працюєте в ансамблі «Верховина», так?
так.
Тобто ви фактично вже і знайшли собі роботу за, за своїм покликом, так?
У мене просто перша освіта музична, тому я маю можливість і працювати в цьому колективі.
Що би хотіли побажати взагалі українцям зараз?
Українцям сили духу, надії на і віри в краще майбутнє, що все в нас буде добре, а також, щоб люди залишались людяними. Мене кожен день про це, я думаю, що якщо б всі люди були, були людяні, і вони відчували такі почуття, ну, кожен по-різному розуміє, що таке любов. Але якщо у кожному в серці була любов, жила, тобто відкрите серце один до одного, щоб люди тільки щирі побажання один до одного мали, то ми би не знали, що таке вибухи і втрати своїх близьких. От я хочу побажати, щоб всі більше були людяними один до одного.